Всім привіт! І зараз я вам розкажу історію одного зуба. Було це давно, десь 3 місяці по тому. І почала я помічати, що між зубчиками стало застрягати м'язко. Подивилася в дзеркало, нічого не побачила, зуби як зуби, але маємо, що маємо. Не звернула на це уваги, а через десь 2-3 тижні відколовся шматочок зуба між зубами. І там така диромаха всередині була, просто дупло. Ну, звісно, що я побігла до врача. Ми проживаємо в місті Хеб, і я вже була у лікаря, якого звати Андрій, він приймає на Флора 2. Він русскоговорящий, і я у нього робила маленьку пломбочку, там, де у Києві перед війною не допломбувала, тобто мені у Києві запломбували канал, а згори поставили тимчасову пломбу, ну, почекати, як буде канали себе почувати. Але тут почалася війна, і тому я приїхала до нього, прибіжала, прийшла до нього, щоб запломбувати. Він мені запломбував тоді за 1000 крон, він мені зробив 500 крон, він сказав, це пломба згори, нічого там не сверлив, нічого, просто пломбу зверху поставив. І 500 крон взяв за рентген 3D, чи якось так воно називається. Черга у нього була на той час 1,5 місяці, і коли у мене відколовся здоровий, як я вважала, зубчик, він у мене не болів, нічого, то я, звісно, подзвонила цьому лікарю, він мені назначив через 2 тижні чи щось таке. І тут почалась історія цього зубчика. Прийшла я на прийом, він мені його вскрив, розказав, ми подивилися рентген, розказав, що там був глибоко скритий карієс, всередині між зубами його було не видно, він все це почистив, але каже, я тобі поставлю туди ліки, походиш 2 тижні, типа миш'ячку, і через 2 тижні ми з тобою запломбуємо канали, ну, все буде добре. Окей, окей. Але, каже, щоб поставити ці ліки, треба, так як у тебе відколовся шмат зубчика, а ліки потрібно ставити в герметичне середовище, тому треба наростити краєчок цього зубчика, щоб ліки нікуди не ділися. Добре, добре. Взяв у мене за цей прийом 3000 крон.
На євро це, мабуть, більше 100 євро точно. Не знаю курса, але більше. Можливо, 150 євро, десь так. Можливо, 120, не буду врати. В общем, 3000 крон. Сказав прийти через 2 тижні. Прийшла я через 2 тижні. Він подивився, каже, почав якусь оцю пленку стрейчеву натягувати синього кольору на всю полость рта, щось там дезінфікував, дуже довго чистив. Я просиділа у нього на кріслі десь 2 години, він там все ретельно вичищав. Ну, таке. І как би закінчив і каже: "Я поставив тобі ще одні ліки і ще походи 2 тижні". Я така дивлюся, кажу, ну, я такого ще не бачила, щоб по два рази ліки ставили. Я здивувалася, але промовчала. Заходимо у кабінет, щоб розрахуватися, він мені каже: "Ще 3000". Хоча на тому прийомі попередньому я у нього питала, він каже, ну, сказав, що ще мені понадобиться всього 3000 крон, щоб закінчити з цим зубом. А тут виходить, що другий прийом 3000 крон, і треба, і він мені каже: "Прийдеш через 2 тижні, ми тобі запломбуємо канал, а потім ще поставимо временну пломбу, і ще через 2 тижні вже поставимо пломбу, якщо буде все добре". Я сказала йому: "Ого". Він повернувся і каже: "Ви знаєте, я, наверное, вас не буду принимать. Я вчора, мовляв, їздив там на закупівлю цих матеріалів, да ви знаєте, скільки це все коштує, а ви тут гокаєте, да, хочете, я вам прайс скину?" Я кажу: "Хочу". Ну, я, звісно, що замовчала, бо я не любитель там сваритися, скандалити, там виясняти отношення. І він такий чоловік досить впевнений, тобто <laughs> сперечатись з ним бесполезно, ми в чужому місті, тому в чужій країні, тому маємо, що маємо. Але перед тим ходив після мене, після першого разу, ходив мій чоловік до нього, і така історія була з рентгеном, що він йому каже: "800 крон". А він каже: "Так ви ж моїй дружині робили за 500". Он: "Ну добре, вам зроблю за 500". І ми, коли чоловік прийшов додому, ми з ним так переглянулися, що це за цирк на дроті, да? То така ціна, то така. Тобто, ну, і він так поводив себе зухвало, мов, Чекайте 2 місяці, в мене черга, хочете йдіть, хочете не йдіть, мені взагалі на вас все одно. І, ну, в общем таке. І він призначає час, і під кабінетом можна ждати і 3 години, і 2 години. Ну, тобто ніякої поваги до людей я от не помітила. Як він робить, я тут ніяких зауважень не зроблю, ну, ніяких болей, там, ну, все вроді би охайно, якісно, можливо. Але я здивувалася, мені так канали зуби ніколи не пломбували в Україні, щоб на один зуб, який не хворів, не болів, і там тільки просто <laughs> запломбірувати, почистити. І щоб цілий місяць ходити, навіть не місяць, а півтора місяця, якщо за його схемою. Я прийшла додому, слухай, кажу чоловіку, мені так не сподобався його тон, що я не можу попитати за ціну, чуть що за ціну кажеш, він зразу фиркає. Ну, чоловік каже мені, та він вообще взагалі такий нахаба, шукай другого лікаря, давай до нього не будемо ходити, давай знайдемо до іншого лікаря. І ціни у нього там космос, ну, взагалі дешевше було б з'їздити в Україну разом з дорогою, з всіми розтратами, чим у нього лікувати зуби. Ну, але ж він <laughs> ліки у мене поставив вже ж. Я кажу чоловіку, ну ти розумієш, ну що, я піду до іншого лікаря, до чеха, і буду казати, що мені хтось щось зробив, перероби, не розуміючи ні мови, нічого. Ну, взагалі така історія. Хоча я була згодна з чоловіком, що мені не хочеться до нього йти. Пройшло 2 тижні, ми там десь з ким поспілкувалися, ходили зуби рвати. Ніхто не бере, <laughs> ну, пломбувати канали, ніхто не бере, всі кажуть, ідіть до свого лікаря. А у нас лікаря іншого немає. Тут у мене відпустка, я кажу, я йду до нього на прийом, коли він мені назначив ту годину, в той час, коли він мені призначив. Приходжу я на прийом і чекаю, проходить півгодини, година, під дверима у нього черга з 3 людей, уже в бахілах, тобто явно я не пройду по своєму призначеному часу. І <laughs> я чекала, чекала, він за 2 години не вийшов, нічого не сказав, чи він мене прийме, чи він мене не прийме, чи мені чекати, чи ні. У мене 3 дітей вдома. Я не можу просто сидіти під кабінетом у лікаря по декілька годин. Ну, просто не маю... І тут ще згадую то нахабство, з яким він спілкується. Я встала і пішла звідти. Мені навіть не захотілося до нього стукати і питати, чи він мене сьогодні прийме, чи мене чекати, чи ні. Я просто через 2 години я просто пішла, мого терпець урвався. Прийшла додому і обрадувала чоловіка, кажу, слухай, я пішла від нього, не захотіла, буду шукати іншого лікаря.
І тут я почала <laughs> шукати іншого лікаря. О, ніхто не бере. І так паралельно розкажу вам, що поки ми шукали іншого лікаря, ми натрапили на таку інформацію, що у Чехії є список дежурних лікарів, які на вихідних роблять процедури по швидкій допомозі у рамках страхування, да? Тобто по страховці. Це по суботам і неділям, і є такий графік, в який день, який лікар, в якому місці приймає. Но приймають тільки от по швидкій. Тобто вирвати зуб можна, запломбувати, якщо болить, от якщо болить, і вирвати. Ця послуга стоїть 90 крон, ну, вважається, що вона по страховій іде, тобто безкоштовна, але 90 крон. Чоловік пішов в один тиждень, вирвав зуба, я пішла теж виривати восьмерку, мені цей Андрій сказав, що її потрібно удаляти, але там тьотя чешка, я її не зрозуміла, чи вона мене не зрозуміла, вона мені його запломбувала. Ну, не болить, думаю, ладно. 90 крон віддала. Я їй показую на цей зуб, мов, переробіть, запломбуйте. Вона: не-не-не, ми не приймаємо нових пацієнтів. Ну, окей. Через тиждень я пішла рвати ще один зуб, мені треба було давненько його вирвати. Думаю, по страховці піду. Тоже прошу лікаря, цей мені запломбуйте. Він: не-не-не, ми канали тут не пломбуємо, йдіть до свого лікаря, я не беру нових пацієнтів. Я почала шерстити весь інтернет і, виходить, натрапила на такий сайт, там допомога українцям, що ти залишаєш заявку щодо медичного лікування якогось, і тобі відзванюються, допомагають знайти лікаря. І посилання я залишу під відео цим. Якщо вам потрібна буде така допомога, це дуже класний сайт. І я залишаю там заявку, мені відзванюється україномовна медсестричка, я їй пояснюю, що в мене сталося, вона: добре, я вам на електронну пошту вишлю список лікарів, які зможуть вас прийняти. Тобто вони згодні прийняти нових пацієнтів з України. І тут починається інша історія. Вони чехи, <laughs> але в Чехії є такий додаток, де ти вводиш номер чешський, вводиш свій номер, тобі передзванюють з українського номеру перекладач. І ми таким чином обдзванювали весь цей список. Але то на жовтень, то не приймаємо. І так вийшло, що 3 тижні я ходжу з цим лікарством, а лікар, який це запломбує і зробить, у мене досі нема.
Це просто був шок. У мене паніка наростає. Я вважаю, що якщо це тимчасова пломба і ліки там стоять, вони можуть потім, ну, як отруєння у мене бути, як миш'як, там щось розрушити, або, ну, ще якісь наслідки можуть бути. Я починаю тупо от прям хвилюватися. Я вже згодна була їхати в Україну, але в Україну їхати мені 2000 кілометрів. І троє дітей, і праця, ну, і відпустку я вже відгуляла. Ну, взагалі, то така історія, але чудом я ще надибала останній телефон, що мені дали, сайт в іншому місті. Це місто за 50 кілометрів від нашого міста. І ось я туди написала електронного листа з перекладачем через Google. Вони мені відповідають: для того, щоб записатися на прийом, вам треба зателефонувати. Я така попсихувала 2 дні, думаю, ну капець, ну я ж, блін, що мені знову дзвонити цьому перекладачу? А в мене часу вже не було, там то діти, то праця. Але я на обідній перерві в п'ятницю вирішила все ж таки на своєму ломаному чешському, щось зрозумію чи не зрозумію, зателефонувала. І якось вони мене записали на понеділок на прийом. Я так обрадувалась, починаю шукати, на чому їхати. Таксі стоїть 1500 крон, автобуси туди не ходять. І тільки потім знайшла, що можна доїхати потягом. Через інтернет купила електронний квиток в один бік, а також електронний квиток в інший бік. Але у них тут є one ticket, тобто в інший бік я можу не обов'язково на якомусь конкретному потязі їхати, а на будь-якому в цей день за цим маршрутом. Отже, я зараз сижу в місті Плана у Маріїнських лазнів, якщо я все правильно сказала, і чекаю свого потяга. Він приїде через десь 10 хвилин, тобто вже піду ближче до людей. І що я вам хочу сказати? Була я сьогодні у лікаря на цьому прийомі, розказала ситуацію. Мені пощастило, що була медсестра, яка знає російську мову, ми порозумілися. Вони мені робили зубчик 1,5 години, які тільки вони приспособи там не використовували, і щось гаряче, і щось пекуче, і щось... Ні, вони охайно все, але ж я ж бачу, що то 2 рази рентген робили. Ну, взагалі дуже, і два лікаря робили. Тобто ці канали, вони, я зрозуміла, що то таке. І вони також мені сказали, що якщо той лікар вам погано зробив, то ми поставимо ще ліки, і ви прийдете ще через 2 тижні. Але все було добре, тобто він добре зробив, і мені сьогодні вже нарешті поставили пломбу. Все, я цю історію з цим зубом завершила. Взяли гроші у мене 5500.
<laughs> Тобто один зубчик, який у мене ще 3 місяці тому не болів зовсім, нічого, ніяких проблем у мене з ним не було, обійшовся мені 10 тисяч крон. Ну, на гривні десь воно таке є, 10 тисяч гривень. Це просто піпець. Тобто ціни у них у всіх, мабуть, однакові чи не однакові. Я не буду... Ні, ну ціни, да, ціни тут в Європі, то космос. Оцей підхід декілька разів відправляти з каналами тими чищеними, можливо, то якість, можливо, то так треба, не знаю. Я звикла, що у нас в Україні максимум ти ходиш там з одним зубом 2 рази, щоб тобі перший раз почистили, другий раз уже запломбували назавжди. А тут, чи то у нас так погано роблять, чи то тут дуже добре <laughs> роблять. Коли той Андрій мені робив, мені здавалося, що він просто з мене викачує гроші. Не 10 тисяч, 11 з хвостиком тисяч обійшлося ця вся історія. Тобто, виводи, я сподіваюся, ви зробите самі, що або вам гарне ставлення, або вам якість, або вам щось інше. В общем, кожен обирає сам. Ось з такою ситуацією зіткнулася у Чехії. Така у мене справа, але я завершила цей зубчик, він у мене тепер буде здоровий. І всім бажаю здорових зубів і дякую всім за перегляд. Висновки робіть правильні і лікуйтеся вчасно, а ще, якщо є можливість, то в Україні. Все, всіх цілую, обнімаю, пока.